І почнемо з оперативної інформації. Ще одна ніч на Дніпропетровщині пройшла під вогнем окупантів. Під обстріли потрапив Нікопольський район, гатили із важкої артилерії. Постраждалих людей немає. Усі деталі про події минулої доби розповіли в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
А вже по обіді росіяни двічі скерували свої урагани на Криворізький район, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. В Апостоловому загинула жінка. Попередньо троє людей поранені, вони у лікарні у тяжкому стані. У місті понівечений газовід, сталася пожежа. Полум'я вогнеборці вже приборкали. У Зеленодольську людей не зачепило, пошкоджені виробничі будівлі підприємства. Постраждали також і Червоногригорівська громада Нікопольського району. Сталася сильна пожежа, рятувальники полум'я вже приборкали. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області. Загорілися лісосмуга та сухі залишки пшениці, що залишилися після жнив. Вогонь охопив 3,5 гектари. Була загроза для високовольтної лінії передач. На місці виявили дві воронки. Люди не постраждали.